Нарешті ми їдемо в місто. Ну як ми? Я їду в місто, Аня з дітьми залишилась вдома. Будемо закупляти матеріали на штукатурку, щоб вже нарешті поштукатурити ті стіни і зайнятися перестінками. Отже, нам треба замовити штукатурку, гіпсокартон, підрозетники, саморізи, ну і там дещо ще докупити, щоб повністю вже все було готове для нашої штукатурки. Там писали в коментарях, що не можна зараз перестінки зробити. Ну, наскільки я читав, що перестінки вже робляться після того, як зроблена штукатурка, для того, щоб направляючи, щоб вони були рівно до стіни прибиті, а не якимось там перепадами до кривого блоку і так далі. Тому потрібно зробити штукатурку, тільки тоді вже робити всі перестінки. Я вам так скажу, з однією роботою розібралися, все, спокій на душі, тому що як місяць часу вже буде чим займатися. Сьогодні ввечері має доставка бути, тому буде весело. Ще одне таке цікаве, забув геть. Добре, що Аня нагадала. Сьогодні у нас ввечері має бути прямий ефір, і нам підписник прислав картини. Ну, той, що завжди нам малює картинки для цього, для розіграшу за донат. Ну, це відео вже вийде після ефіру. Велика коробочка. А чесно кажучи, не терпиться <laughs> приїхати додому подивитися, що ж там всередині, які там картинки. Я собі так думаю, що ми на прямому ефірі їх вперше розкриємо, то самі подивимося, які ж там є картини, і зразу їх і розіграємо. Так буде цікавіше і нам, і плюс якась загадка буде.
Одненьку? Так.
Штук 30 мені їх треба. Написали нам коментарі. Ми попереднє відео робили розетки, і от люди розділилися в коментарях. Одні кажуть, для чого стільки розеток, покидай собі ці подовжувачі, і буде тобі щастя. А інші кажуть, типу, добре, що наробив, тому що багато розеток не буває, їх завжди не вистачає. От. І ще є коментарі, які от люди кажуть, тобі однієї лінії не вистачить на стільки розеток. Там лінія розрахована на 10-12 розеток, так каже електрики, говорять. Ну, тут таке діло, знаєте. Там лінія рахується не на кількість розеток, а вона рахується на навантаження, яке буде на цих розетках. Це йдуть житлові кімнати, там максимальне навантаження, що буде, це, не знаю, це будуть зарядки діти включати і, можливо, якісь лампочки. І зимою два електробатареї будуть стояти і по 500 Вт на цій лінії. Тобто максимальне навантаження, яке ця лінія буде мати, це в піки, скажу, 2 кВт, це максимум, що буде тягнути ця лінія. Максимум. Вот. А цей кабель витримує от 2,5 квадрати, я подивився документацію. Максимальне навантаження 7,5 кВт на цей кабель, ну це вже просто максимум, вже більше не можна. От. А номінальне десь 3,5-4 кВт, там до 5. Автомат буде на 16 ампер, це йде 3,5 кВт. Навіть, скажімо так, навіть автомат буде стояти, який навіть не дотягує до номінального навантаження. Тому переживати за те, що там однієї лінії буде мало на, скільки у нас дитячий, 20 з лишнім розеток, що однієї лінії буде мало, ну, я б за це навіть не переживав, бо чесно скажу.
Взяти варочну панель на кухні, до якої йде окрема лінія, то напевно ця варочна панель буде тягнути більше, ніж весь другий поверх разом взятий з нашою кімнатою і з дитячою. Я не бачу сенсу докладати ще додаткові лінії. В принципі, вистачить того, що є. У мене ще вдома є декілька підрозетників. Я ще докупив, так що в принципі все можна встановлювати, їх вистачить. Залишилось тільки продукти закупити, які там Аня понаписувала. Слухай, цей бекон сирокопчений, це який брати? Ми взагалі спочатку думали на другий поверх зробити одну лінію на розетки і одну лінію на освітлення. Так що дві лінії на розетки — це ого-го, супер. Думаю, більше точно не треба.
Ви пам'ятаєте, що ми в попередньому відео збирали грибочків? Ото сьогодні, поки Толік наш в рожище, ми з Адамчиком тут їх вже замочуємо, чистимо, ріже Адамчик, я отут очищу. Дивіться, яка краса, вам не передати. Можливо, на кулінарію ми щось приготуємо з грибочків. Треба подумати, знайти щось цікавеньке і смачненьке. Адам дуже гарно працює, дуже гарно.
Мама, це цей грибочок, що знайшов?
А цей, напевно, я не пам'ятаю. Ти, напевно, знайшов? Показуєш гарний, який грибочок, боровичок. Ріж, оце, до речі, все сам Адамчик нарізав. Всі шматочки. Рівненькі, один як один. Ми цю водичку ще підсолюємо. Отак. Стоять грибочки, трошки промиваю, зливаю водичку, знову підсолюю, стоять. І так можу водичку міняти 3 рази, наприклад, 4, а потім вже їх відварювати. І найпростіше, в принципі, це заморожуємо ми їх, <laughs> тому що маринувати трохи довше, плюс мариновані гриби. Я скажу, ми їх зараз дуже рідко їмо. А заморожені найчастіше це цибулька, сметанка, можна ще шкварочки. Ну, мега смачно, дуже швидко. До речі, напишіть, чи даєте ви своїм дітям грибочки, тому що я не даю гриби, тільки печериці з 3 років даю. Такий перший раз був, що Лука скуштував справжнього гриба, от буквально позавчора, кажу, ну скуштуй, тому що в інших країнах, я навіть дивилася меню, в садочках є білі гриби. Ну, я тако, знаєте, не ризикую. Одненький там грибочок або скуштувати просто можна, а так, щоб давати, то ні. Та, в принципі, діти і самі не дуже то і <laughs> горять великим бажанням. До речі, сьогодні ти, Адам, лишився вдома. Чому ти не пішов в садочок, синок?
Бо я вдома спав.
Бо ти довго спав?
Так.
Ні, бо тебе ще носик не дихає, да?
А що ви там робите в садочку, розкажеш?
Пимо, граємося машинками і йому. І йому.
І їсте, да?
Так.
А ти спиш в своїй піжамці?
Так.
А яка тут твоя піжамка? Що там намальоване?
Мійка Маус.
А, точно, Мікі Маус там намальований. Я забулася геть. Отак. Ви помітили, Адам, до речі, лівша, так в нього нічого не міняється. Голова тріщить, не знає від чого, можливо, тому що не виспалася. Далі у мене прибирання, тому що вскрізь я прибрала, а на кухні виняла рибу, не поклала її в миску, вона вся потікла.
Пшеничка.
Тільки зараз не висипай. Просто стій, ми зараз їм потютюємо, відкриємо їх. Сипай їм. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Мене, друзі, чекає дуже важка задача знайти на горі великий пакет луки кофт. Але я зараз це не буду робити, можливо, ввечері десь полізу. Я так винесла, знаєте, думала собі пригодиться на потім. Так він десь і занигався на горі, що тепер його нереально знайти. А зараз хочу виняти Адамові взуття в дворі. Ось таке взуття, типу хайтопи. Вже старі, в ліс ходити буде Адам. Нові ми йому взяли. Бачили ви чи не бачили? Зараз ще раз покажу. Я вам скажу, на горищі має бути взуття старе, тому що не варіант ходити в новому, виходити тако в ліс, десь в дворі гуляти, він його буде зачовгувати. Але ще скажу на рахунок цих хайтопів, високих черевиків. Зараз в нас в Рожище в магазин їх навіть не привозять для хлопчиків. Для дівчаток везуть, для хлопчиків ні, тому що не актуально. Для мене це безглузда покупка, тому що такі кросівки вони на осінь не промокають, гріють, що такі високі. Різниці немає. Ось такі ось взяли ми Адамові кеди. Коротше, були в мене розпаковки з секонд-хенду. Тепер я вам показую розпаковку з горища. Кофти, толстовки. Ось така коричнева на луку якраз, типу худі, з капюшоном. Це друга. Next, до речі, на луку. Така крута, класна, отака вона. Тільки вивернута. Це в нас третя кофта. Це я замовляла, ще пам'ятаю, Нікону. Такий матеріал, як от в мене ось ця, така ще є в Толіка. Вона теж утеплена. І ще одна кофточка, ось така зелененька на луку в школу. Це жилетка, я думаю, буду вдягати, трохи тут дирочка. Буду вдягати Луці або Адамові. Це Адам співає на всю хату. І, друзі, штанці знайшла на горі. Темно-сині, звичайні для школи. Ось такі Чорні, теж звичайні для школи. Знайшла ще класичні, трохи вони в пилюці, але, напевно, їх заховаю, тому що він в них не буде ходити. Знайшла ще спортивні, такі, знаєте, гуляти. І знайшла такі теплі штани утеплені. Теж в ліс десь, або так по вулиці гуляти. Коротше, такі ось такі ось штанішки. Курточки треба було б ще, можливо, тепліші дістати. От зараз на вулиці плюс 15, дивлюсь на погоду, має бути таке трохи потепління. До речі, до мене Толік дзвонить вже раз, певно, 10-й. То в нього бекон не такий, він знайшов хамон, то устілка не знає, як обрати. А черевики вони без устілки, кажу йому, бери не утеплену. А не утеплену треба вирізати. Розкажи мені, чому він неправильно переходить дорогу.
Бо він не знає, що він.
Тому що на світлофорі горить яке світло?
Червоний.
По одному місці не малюй, бо протреш дирочку. Оп-оп-оп. Це вже Адамчик пише в прописах, а ось тут він займається зараз в зошиті 4-5 років. Я вам скажу, цей стіл полюбили всі. Якось на ньому хочеться займатися, і Лука залюбки вчить уроки, і Адамчик сідає. Навіть ми можемо сісти щось поробити, хоча вже якось звикли монтувати на тому столі великому. Який ти молодець! Давай ще ось тут хвильки є. Ось там є хвильки.
Нарешті я доклигав додому, зустрічає мене хто? Мама і Адамчик. Тому що Лука в школі. Ти його ще не забрала? 5? Да. Коротше, йдемо додому, треба швиденько пообідати. Десь після обіду мають привезти матеріали, то треба місце підготувати. І будемо сьогодні качатися. <laughs> Треба 30 мішків штукатурки переносити на другий поверх. Ця робота буде проводитись на другому поверсі, і на першому вони мені, в принципі, не потрібні. Я їх на другому поверсі поскладаю, і робота зі штукатуркою піде максимально швидко. Тільки сів за стіл, дзвонять до мене. Коротше, везуть матеріали, так що прийду доїм. Треба прийняти все, що там попривозять зараз. Доведеться, напевно, все складати на першому поверсі, а потім вже ввечері прийдемо зайняті, будемо вже складати так, як потрібно. Бо нема часу. Фу. Зарядка така хороша. Тільки то треба зранку таке робити.
Що у нас тут є цікавого? 30 мішків крумікса, це 900 кг штукатурки. Сухої, це без води. Це все треба буде наверх завести. І, скоріше за все, ми це все просто всередині поскладаємо, щоб воно нам біля стін не заважало. Лист один гіпсокартону, вологостійкий, 12,5 мм. Впер в стіну, це просто хай так постоїть до завтрашнього дня, бо завтра ми його вже будемо використовувати. Це нам порадили його на мауерлат набити чи прикрутити. Бо от я задавав в попередньому відео питання, як поштукатурити мауерлат. Хто дивився попереднє відео? У нас іде стіна, блок, армопояс і мауерлат. Напряму мауерлат штукатурити якби не можна, тому що воно все повідвалюється. Одні коментарі писали: візьми бетон-контакт, промаж мауерлат, тоді штукатурь. Але також декілька коментарів написали за гіпсокартон. Каже, прибий на мауерлат гіпсокартон і поверх гіпсокартону вже собі штукатур, воно там вже точно не відвалиться. От так ми і зробимо. Його тут, в принципі, одного листа більш ніж достатньо, щоб повністю по периметру оцей мауерлат заховати. І коли ми це вже зробимо, тоді вже можна буде спокійно вже виставляти маячки там і все остальне. До речі, що там стіни? Стіни, в принципі, чисті. Я думаю, що другий раз ґрунтувати я їх не буду. Достатньо буде одного разу. Ну, ми так смачно погрунтували в попередньому відео, там раз я по колу пройшовся, потім ще раз по колу пройшовся. Тобто, по факту, ми два рази його прогрунтували, це все діло, так що має бути все супер. Взявши маяки, ось такі 2,5 метра, якраз на другий поверх мені вистачить. Тільки цей раз в магазині питав, які це маяки, ну, типу, кажуть, що це якісь крепші маяки, вони там менше гнуться, чи як вони називаються. 25 гривень штука, а дешевші були за 20 гривень штука. Так що взяв чуть дорожче, я надію, що вони будуть мені краще триматись і не будуть так сильно вигинатись, як вигиналися ті, що я на першому поверсі робив все це діло. Ну, підрозетники я вам показував вже, там 30 штук ще взяв. Тому що після маяків будемо зразу підрозетники встановлювати і все це діло з'єднувати. Тоді вже будемо все це штукатурити. В планах до кінця жовтня вже, щоб другий поверх був повністю поштукатурний. Надіюсь, що все вийде. До речі, ще одне. Штукатурку я брав впритик. Не знаю, чи її вистачить. Я думаю, можливо, це не факт, можливо. Когось один-два мішка може не вистачити, але це вже не є проблема, тому що можна буде його спокійно поїхати вже самому дозамовити, чи тесть привезе, чи якось сам по-іншому зробити. Бо тому що якщо замовити більше і мішки залишаться, можна їх вернути в магазин, в принципі, але це так само треба їхати їх завозити. Тому я вирішив, що краще хай чуть-чуть буде дефіцит, ніж профіцит. Ну, мені так здається, буде краще. Коли ми закінчимо другий поверх штукатурити, вже більш, в принципі, не буде що штукатурити. Тому мені така штукатурка в гаражі буде геть не потрібна. Також, друзі, не забувайте за збір, який ми проводимо на безпілотник для 57-ї бригади. Це відео вийде, скоріш за все, вже після прямого ефіру. Так що будемо бачити, або вже буде відкрита нова банка, або ще будемо збирати на стару банку, залежить від того, як ми закриємо суму. Він їм потрібний зараз, тому, друзі, долучайтеся до збору. Посилання на донат буде в описі під цим відео і посилання на банку, якщо вам цікаво, яка там вже сума є, також буде в описі під цим відео.
Далі вже, друзі, будуть перестінки після штукатурки. І це, напевно, буде цікавіший етап, тому що вже буде якось розуміння, які там будуть кімнати і все остальне. Тобто вже буде більш так до фінішу <laughs> рухатися це діло. Тому я з нетерпінням чекаю цей момент, коли я буду робити вже нарешті перестінки між кімнатами на другому поверсі. І як тобі, Аня, нове робоче місце? Ми, до речі, в попередньому відео переставили стіл для того, щоб був доступ до нашого каміну. А що у нас за сушка серед кімнати?
Зараз ми її винесемо.
У нас тут все сушиться, тут все сушиться. <laughs> Декілька днів була жахлива погода, і в хаті все сушиться.
А Толі казав, сушки не треба.
Ну, бо сушки не треба.
Да, буде зима, буде дощ, сніг, ото буде.
В майстерні будемо сушити.
Угу.
Коротше, друзі, отакий у нас робиться бардак. То що, виносимо це на двір і йдемо качатися на хату, да?
Угу.
Там будемо мішки таскати зараз туди-сюди. Фух. Я вам так скажу, то гаряче, то холодно.
Так.
Зараз будемо носити, знов зніму кофту, але зараз поки що. Фух, хай буде. Першим ділом занесемо підрозетники. Далі звільнимо місце для штукатурки.
Так, ми сьогодні будемо починати штукатурки.
Ні. І розподілимо мішки порівну. Трошки на ту половину, трошки на цю половину, щоб навантаження на перекриття було розподілене на перший момент і другий момент, щоб коли ми в процесі будемо обходити будинок і штукатурити стіни, щоб нам не довелося з одного кінця будинку в інший таскати мішки. На плечі носив, на голові пробував носити, просто в руках носив. І найлегше, що носити можна, це на плечі. Найлегше, скажімо, піднімати. Переносив вже половину, чесно кажучи, вже капець. А там 15 є на цій половині. Тепер сюди складаємо. Як спосіб гарно провести час, така собі затія. Як зарядка для ніг, в принципі, може бути. Як задовбати себе, якраз супер заняття. Останній мішок на сьогодні.
Тихо.
Останній раз ми так качалися, коли блоки на другий поверх закидали, як це все діло мурували. Ой, бери з тієї сторони. Опа! Йдемо помаленьку. Без мішків я через три сходинки тепер можу перепригувати. Клади їх тут біля мішків. Отак.
Вирівняй.
Так, нас
О. Все, Лука, їдь додому, тато відпочиває.
Ні. Ках. На мішках.
Це все з непривички. Тут вихід один. Треба Аню частіше на другий поверх носити на руках. <laughs> І тоді ці мішки будуть як пір'їнки. Що Аня це буде монтувати? <laughs> Аня, я не сказав, що ти важка. Просто-напросто мішок трошки легший за тебе. Як казав підписник, перевірити стіну, чи достатньо ґрунтовки, можна попшикати водою. Вся потекла, значить, в принципі, все добре.
Сьогодні, друзі, улов менший. Ось такі красавчики ми понаходили. Ну, всього справжніх десь приблизно 4 грибочка, а може й 5.
Так.
Одна бабка і маслючків трошки. Я думаю, на один раз посмажити або щось приготувати нам отаку.
Ну, хоча, в принципі, маслюки ми не планували збирати, але вже коли йшли додому, декілька росло по дорозі, думаю, а чого ж ти не взяти? Ну, хай вже будуть. От ми, до речі, замочили гриби, і от білі гриби, вони такі, скажімо, як вони називаються, такі кучі тримаються, тверденькі. А маслюк такий, як желе став, такий. Фу, фу.
Мочалка.
Мочалка, Лука каже.
Ну, але мені вони смачні. До речі, одяг ми сушимо на вулиці. Толік каже, сушки не треба. Хай ми заїдемо в свою хату.
У нас в своїй хаті буде така штука стаціонарна. І ти собі прийшла, розвісила і піднімай.
На своїй хаті буде сушка.
Тобі щастя.
Економна. Адамчик, заходь в хатиночку. Тому що навіть ось зараз, що жовтень місяць, вже проблеми з тим сушінням. Зараз, можливо, розпалимо трошки камін на вечір, щоб прогріти на вечір хатку. Ну, на градус півтора піднімається, але біля каміна трошки погрітися, і то добре. Закривай курей. Все, вони вже лягають спати. Да. І вони лягають спати.
Ми сьогодні з Адамом на господарстві. Да, Адамчик? Задача зараз гіпсокартоном потрібно затулити наш мурлат, щоб можна було вже далі штукатурити. До речі, я вчора був, як їздив в місто, я ще дещо купив, але вже забув показати. Перше, це пачка саморізів. Взяв такі, тому що інших не було. І друге, це ось така стрічка, до речі. Сітка для того, щоб можна було стики проклеїти, щоб вони нам потім тріщини не подавали. Для чого вона потрібна? Перш за все для того, щоб проклеїти стики різнородних матеріалів. Про що це мається на увазі? Ось у нас іде блок, армопояс, а потім буде цей гіпсокартон. Три різних матеріали, і на стиках, скоріш за все, можуть утворитися тріщини. Щоб цього не сталося, перед тим як штукатурити, ми просто беремо і проклеїмо на шпаклівку чи на штукатурку цю сітку. Ось. І воно, по ідеї, має зменшити можливість появи тріщини саме на стику різних матеріалів.
Ну що, будемо пробувати. 12. 12. Плюс-мінус 12 сантиметрів. Ідемо, мадам, будемо різати.
Дякую за пороша.
Так. Це, до речі, перший раз буду різати гіпсокартон. <laughs> Поняття немає, що вийде. Так, тепер, як показують на відео, треба його надламати, так? Ага, точно. О-хо-хо! Супер! О! Майже ідеально. Не ідеально. Трошки поздиралося ось так по крайові. Значить, треба обрізати його обережніше. В принципі, супер підходить, тільки оця вся пінка, яка зверху є, яка налягає на стіну, і треба всю повністю попідрізати. Гіпсокартон став на рівні з армопоясом. Ось така, друзі, вийшла штука. Невеликий отвір залишився, але ми його потім промажемо чи пропінимо. Вже розберемося, що з ним робити. Під самий верх. Тепер цю штуку можна штукатурити. І вже будемо як ставити маячки, тоді вже там, де нам буде гіпсокартон трішки заважати, от випирати, можна буде прорізати отвір під маячок і все, і так буде супер. А тут побачимо, або просто засипати штукатуркою, закидати, або запінити. Ну що, виходить, в принципі, непогано, тільки ще треба буде стики попроклеювати і все. Я думаю, що листа мені вистачить, ще й залишиться трішки, бо я щось думав, по 15 сантиметрів буде, а тут виходить по 12. І, до речі, бачите, як пригодилася ця штучка? Не кожен раз не треба пригати вниз по саморізики.
Одна половина є. Чесно, виглядає прикольно. Думав, що гіпсокартон буде дуже сильно вивалюватись мені з армопояса, але в принципі лягає практично ідеально. Тільки в цьому краю, там де мурлат був тако доверху загнутий, то воно щось недобре трошки. Сам верх за стіну аж сюди виходить, але я думаю, буде все добре, тому що за дошки воно заштукатурюватись не буде. В принципі, побачимо, я думаю, все буде нормально. Та сторона то рівненько, там взагалі все супер. Залишилась ще тільки одна половина. Все, йдемо. Треба Луку забрати зі школи. І вже, напевно, я прийду ввечері, коли вже Аня приїде. Вона собі буде з дітьми, я дороблю вже ось ту другу половину. А на друге відео вже будемо замазувати і ліпити маячки. Забрав Луку зі школи, накормив дітей. Приїхала Аня, каже, що бардак в хаті.
Ужас просто, ужас, Толік.
Моя задача була, щоб діти були наїжені і цей. І все, <laughs> на цьому мої задача закінчується.
Я заходжу в хату, а він такий: ну да, Ань, поки я пішов, короче, там гіпсокартон прибивати, а ти тут сама займайся.
Іду, бо ще там одну стіну, да. Все, удачі.
Іди, коханий.
Я пішов.
Ні, поки ти не помиєш посуду і не вивезеш мене, нікуди ти не підеш.
Добре. Останній шматочок. Ага. Коротше, зараз. В принципі, весь армопояс зашитий, як маурлат. Там вліпив шматочок. Чесно кажучи, виглядає зараз якось трішки естетичніше. У мене там є пінка, кажу, можна було б гіпсом це все проробити, або штукатуркою ці отвори. Але в мене є пінка, то я, напевно, позапінюю. А поверх вже буде там штукатурка і сітка, і все на кучу. І тоді вже буде гарно. В принципі, все. Всі місця були, де найбільші такі дирочки були між армопоясом і гіпсокартоном я позаліплював. Нарешті можна сказати, що підготовчі етапи до штукатурки практично завершені. Залишилося ще зовсім трішечки. Практично нічого не залишилося. Тільки завтра прийду дещо подроблю і вже, в принципі, завтра можна виставляти маячки. Повністю всі. І штукатурити.